Шитасик, дитячі аудіокнижки українською. Артур і Гаррі. Дональд Біссет Жини колись на світі. Полісмен Артур і поліцейський кінь Гаррі. Обидва страшенні бешкетники Одягнувши синю форму. І, почепивши на пояс гумову палицю, Артур щодня сідав верхи на Гарі та їхав через весь Лондон. Найулюбленішою витівкою Гаррі було плестися в хвості у якогось автобуса і дихати на заднє скло, поки скло не запітніє. Тоді Артур, піднявшись у сідлі, малював пальцем на склі всякі пики. А Гаррі сміявся, дивлячись на них. Вони так часто займалися цією справою, Гаррі дріботів за автобусом і дихав на скло, а Артур малював пики, що в них не залишалося часу ловити шахраїв. І от якось, вранці, інспектор поліції Реджінальд покликав до себе сержанта і сказав. Сержанте, слухаю, сер, відповів сержант, виструнчившись перед інспектором. Сержанте, запитав Реджинальд. а чому Артур не ловить шахраїв, не можу знати, сер, відповів сержант. Треба з'ясувати, сержанте, це велике упущення, сказав інспектор Реджинальд. Єсть, сер!» – відповів Джордж. Так звали сержанта і віддав честь. Потім він вийшов на вулицю, сів на свого коня. Це був дуже хороший кінь. Він ніколи не ганявся за автобусами і не дихав на скло, і поїхав вулицями Лондона шукати Артура і Гаррі, щоб подивитися, чим вони займаються. Нарешті він їх побачив. Гаррі в цей час якраз дихав на заднє скло автобуса, а Артур, нахилившись вперед, малював на склі смішні пики. От же ж бешкетники, подумав сержант Джордж, а справа, здається, цікава, може, й мені спробувати. І він направив свого коня слідом за автобусом, щоб кінь подихав на заднє скло. А коли скло запітніло, Джордж нахилився вперед і намалював на ньому пальцем портрет інспектора Редженальда. Тут його побачив інший полісмен. Йому теж сподобалося це веселе заняття, і він теж вирішив його спробувати. А скоро вже вся кінна поліція їхала за автобусами. Коні дихали на заднє скло, а полісмени малювали на склі пики. Лондонські шахраї не знали, що й думати, ніхто більше їх не ловив. Що сталося з поліцією? питали вони один одного. Нарешті вони вирішили з'ясувати, в чому справа. І з'ясували, що полісменам нема коли, бо вони малюють на задніх стеклах автобусів пики. Веселе заняття, сказали шахраї. І вони роздумали бути шахраями. А купили собі коней, навчили їх дихати на задні стекла автобусів і теж стали малювати всякі пики. Інспектор поліції Лондона. Був дуже задоволений. Він похвалив Гарія і Артура і наказав зробити Артура сержантом. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.